Друзі, всім привіт! З вами знову Cardmates, і сьогодні ми поговоримо про топовий та всім відомий покер-рум PokerStars. PokerStars – це безсумнівний лідер серед онлайн-румів, на якого вже довгі роки рівняються всі покерні кімнати. Ряд непопулярних нововведень в останні роки дещо зіпсував репутацію руму, проте кількість клієнтів від цього суттєво не зменшилась. Володіє румом компанія Stars Group. Раніше називалася Amaya, перейменувалася в 2017 році. Вона викупила PokerStars у творців Rational Group разом з Full Tilt у 2014 році. Працює компанія за ліцензією острова Мен. Грати на PokerStars можна як на комп'ютері, ноутбуці, так і на мобільних пристроях. Тут щодня збираються десятки тисяч людей, щоб зіграти в кеш або взяти участь у турнірах. Покерна кімната має надзвичайно активне поле гравців і дуже якісний софт. Вона неодноразово отримувала нагороди як найкращий покерний оператор. Старзи тривалий час утримували пальму першості за кількістю відвідувачів серед онлайн-румів, однак останні роки дещо поступилися рівнем трафіку GG Poker. У кеші на реальні гроші в середньому збирається приблизно 10,5 тисяч гравців, а в пікові години їх кількість перевищує 16 тисяч. Години пікової активності переважно припадають на проміжок часу з 21:30 до півночі за київським часом. А ось як про покеррум висловився їх колишній амбасадор Кріс Манімейкер. Я був в лондонському офісі PokerStars, і я був дуже вражений. Одна річ, яку я дізнався під час цього візиту, яку я вважаю унікальною, полягає в тому, що кожен, хто працює на Старзах, повинен пройти те, що по суті є свого роду навчанням покеру. Клієнт PokerStars на персональний комп'ютер. Оператор перестав підтримувати функціонал флеш-версії, тому запустити гру на сайті через браузер уже не вийде. Необхідно завантажити та встановити додаток на комп'ютер або мобільний пристрій. Софт PokerStars – один з найякісніших серед покер-румів. Візуально покерний клієнт має дуже стильний вигляд, виконаний в чорно-сіро-червоних тонах. Темний режим відображення списків ігор можна деактивувати в розділі налаштувань, якщо вам більше до вподоби світла тема інтерфейсу. Грамотно структуроване лобі дозволить швидко зорієнтуватись в додатку. Кожен формат гри має окрему вкладку. Нижче розміщені основні фільтри для швидкого підбору кеш-столу чи турніру згідно вказаних параметрів: дисципліни, ставки баїни, кількості учасників, темпу геймплею. Пошук можна звузити, застосувавши допоміжні фільтри: валюта, ставки з анте чи без, тип турніру, діапазон часу початку івентів. Праворуч реалізовано вертикальне меню, яке включає в себе наступні розділи. The Rail – це інтерактивний хаб, де покеристи можуть знайти корисну інформацію, як, наприклад, актуальні новини зі світу покеру, оновлення руму, стрічку перемог, посилання на прямі трансляції популярних стрімерів старзів, короткі нарізки відео з шаленими бетбітами та блефами, ну або щось у цьому дусі, та багато всього іншого. Мої нагороди. Тут відображаються індивідуальні нагороди гравців в рамках програми Stars Rewards. Гроші, старскойни, турнірні квитки та турнірні гроші, безкоштовні ставки та безкоштовні спіни.
Завдання. У цьому розділі ви знайдете спеціальні челенджі, за успішне виконання яких у вас буде можливість отримати ексклюзивні нагороди. Таблиці лідерів. Рум щоденно нагороджує найкращих кеш-гравців, і ця кнопка відкриває закулісся рейтингу. Тут можна дізнатися своє місце в таблиці лідерів, а також яку нагороду ви за нього отримаєте. Налаштування. Оператор пропонує налаштувати клієнтську програму під себе, щоб ігрові сеанси проходили в максимально комфортній для вас атмосфері. Ви можете змінити зовнішній вигляд лобі, ігрового столу та колоди карт, завантажити userpic, тобто аватар, картинку користувача, увімкнути та вимкнути звукові ефекти, додати гарячі клавіші, активувати опції автоматичного баїну чи ребаю, а також змінити певні дані в аккаунті. Розділ «Більше». Секція «Сервіс» надає доступ до даних про зіграні турніри та роздачі за кеш-столами. Секція «Допомога» охоплює правила гри для різних видів покеру. Також є правила користування ресурсом та нагадування про відповідальну гру. Розділ «Каса». Оператор пропонує два режими гри – на гроші та на умовні фішки, тренувальний. Каса інтегрована в клієнтську програму, тому поповнювати рахунок та проводити кешаути дуже зручно та швидко. Мова інтерфейсу та сторонній софт. Додаток руму продубльований різними мовами, зокрема він доступний українською. Відповідно до встановлених правил, в онлайн-кімнаті дозволено використовувати найпопулярніші програми збору статистики, такі як Hold'em Manager і Poker Tracker 4, а також окремий софт для автоматизації ігрового процесу, наприклад, StarsCaption. До речі, важливий момент. Якщо ви використовуєте допоміжні програми, то мову інтерфейсу клієнта PokerStars вам необхідно змінити на англійську. Кеш-гра на PokerStars. Мало який рум може повихвалятися такою різноманітністю гральних дисциплін, як PokerStars. У кеші фіксується активна відвідуваність як на мікролімітах, так і за дорогими столами, де можна зустріти відомих професіоналів. Окрім традиційних холдему та омахи, користувачі можуть також зіграти в менш поширені, але не менш захопливі різновиди покеру. Стосовно кількості учасників, оператор пропонує хедзап на 2 людини, 6 макс, 8 макс та столи 9 макс. Перед вами таблиця з наявними покерними дисциплінами та їх лімітами. Техаський холдем. Користувачам доступні дві версії цієї дисципліни на вибір: безлімітний від NL2 до NL 40 тисяч та лімітний холдем від FL4 до FL 200 тисяч. Обмеження для одночасної гри за одним столом до 10 людей. Більшість столів доларові, але є також кілька варіантів з грою на євро та фунти стерлінгів. Перед вами таблиця трафіку холдему по Європі. Омаха. Найбільшим попитом на PokerStars користується потлімітна Омаха або PLO. Це класична версія гри, де максимальна ставка обмежена розміром банку. Є також столи з більш екзотичними її варіаціями, а саме хай-лоу, 5 та 6-карткова і куршавель. Трафік, звісно, значно нижчий, ніж у холдемі, та все ж екшен тут можна знайти в будь-який час доби. Діапазон лімітів за столами потлімітної омахи широкий – від PL2 до PL 40 тисяч. Перед вами таблиця трафіку омахи по Європі. Стад ігри.
Ця категорія представлена такими видами, як лімітний стад та його high-low варіація, а також лімітний раз. Цю гру ще називають stud low. Для кожного підвиду діє єдина гама лімітів для ставок від FL8 до FL 20 тисяч. Перед вами таблиця трафіку стад ігор по Європі. Дро-покер. Гра з'явилася задовго до появи та всесвітньої слави техаського холдему і надалі продовжує користуватися популярністю серед покеристів. Головна відмінність цього виду покеру полягає в тому, що тут немає борду, тобто немає спільних карт, які б міг використовувати кожен учасник роздачі для формування комбінації. Але є раунд обміну карт. У гравців є можливість замінити свої карти, якщо вони їх не влаштовують. В лобі PokerStars представлені наступні різновиди покеру з обміном: п'ятикартковий дро, 2-7 triple draw, 2-7 single draw та бадуги з різними структурами ставок. Перед вами таблиця трафіку дро-покеру по Європі. Змішані ігри. Саме так називають цей формат – змішані ігри. Упродовж однієї гри у вас буде можливість зіграти в декілька вище згаданих версій покеру одразу. Є такі види: 8 Game Mix, Horse, а також мікс безлімітного холдему та потлімітної омахи. Столи розраховані на 6 та 8 учасників. Вдень екшен тут майже відсутній, буквально по одному столу кожного виду збирається на мікролімітах. У вечірній час ситуація значно краща, але хайролерам все ж інколи доводиться чекати на появу суперників. Холдем 6+ або шортдек. Цей формат винесений в окрему вкладку і винятковий тим, що блайнд ставить лише один гравець, який займає позицію батона. Всі ж інші учасники платять анте. Так відбувається в кожній роздачі. Окрім того, не забуваємо, що гра проходить з короткою колодою 36 карт, а не 52, доступні столи 6 макс. Перед вами таблиця співвідношення баїнів до обов'язкової ставки у шортдеку. Схема рейку. Рейк на PokerStars стягується з кожної роздачі, в якій відкривається флоп. Його сума ніколи не перевищує 5 доларів за партію, але на окремих лімітах цей максимум знижений до 30 центів. Сума і відсоток рейку залежить від типу гри, обраних лімітів та кількості осіб в роздачі. Перед вами схема рейку в безлімітних та потлімітних іграх. Проте будьте уважними, дані з таблиці не дійсні для мікроставок в безлімітній, потлімітній омасі, а також в омасі high-low. А ось і таблиці рейку для безлімітної, потлімітної омахи і омахи high-low в мікроставках, а також таблиці рейку в іграх з фіксованими лімітами. Важливий нюанс для турнірних гравців. В турнірах PokerStars рейк включають в суму вступного внеску, тобто баїну. Частина комісії повертається гравцям покер-руму в рамках VIP-програми Stars Rewards. Турнірний покер. Щодня на PokerStars проходять десятки турнірів від фріролів, центролів та сателітів до спеціальних подій для хайролерів. Баїни стартують від 11 центів, а найвища позначка сягає 25 тисяч доларів.
Sit and Go збираються за лічені хвилини, а різноманітність МТТ в розкладі точно не дасть занудьгувати любителям турнірних змагань. Переважна більшість івентів проводиться в форматі безлімітного холдему, але якщо придивитися, то в сітці також є її величність Омаха і навіть безлімітний потлімітний Куршавель, Бадухі та інші ігри, а це просто неймовірна рідкість на ринку. Перед вами таблиці з популярними щоденними турнірами на Старзах, великими недільними та іншими популярними регулярними турнірами. Турнірні серії. Старзи славляться тим, що проводять цілу низку серій онлайн-турнірів з багатомільйонними гарантіями. Найпопулярніші з них це Вкуп, Скуп, Turbo Series, Winter Series та Micro Millions. Активну серію турнірів завжди легко помітити в лобі, так як в ігровому клієнті для неї виділяється окрема тимчасова вкладка, тому ви точно не пропустите жодного івенту. Формати Sit and Go. Турніри Sit and Go не мають конкретного розкладу. Вони стартують, тільки но буде зафіксована необхідна кількість реєстрацій. Діапазон баїнів тут дуже широкий – від 25 центів до 1000 доларів. Вражає і вибір дисциплін. По факту турніри Sit and Go на PokerStars проходять майже у всіх ігрових форматах, які пропонує оператор. Spin and Go. Це різновид турнірів СНГ, де призовий фонд визначається рандомним чином перед стартом самої гри. Є три версії – Flash, Омаха та Max. Гравець може взяти участь у п'яти іграх одного виду одночасно. Перед вами таблиця можливих столів, видів дисциплін, баїнів та максимальних можливих призових фондів у Spin and Go. Бонуси для гравців. Нових користувачів PokerStars вітає 100% бонусом на перший депозит від 10 до 600 доларів. Необхідно додатково також ввести промокод. Термін відіграшу 4 місяці. Є іще один варіант привітального бонусу. Новоспеченим клієнтам Старзи дарують 30% у вигляді реальних грошей та квитків на турніри Spin and Go. Умови прості: треба поповнити рахунок на 20 доларів з кодом 30. Термін дії тікетів 21 день. Всі невикористані будуть анульовані. Рейкбек і програма лояльності. Оператор заявляє, що усі користувачі руму мають можливість повертати до 65% сплаченого рейку в кеш-іграх та турнірах через спеціальні скрині та щомісячні завдання. Залежно від досягнутого гравцем рівня в системі винагород Stars Rewards, він може отримати від 15 до 25% рейкбеку у вигляді нагород. Це реальні та турнірні гроші, квитки в турніри, безкоштовні спіни і так далі. Бонус всередині кожної скрині фіксований. За кожен долар, який гравець витрачає на рейк, йому нараховують 100 балів. Перед вами схема рейкбеку на PokerStars. Ще до 40% рейкбеку PokerStars дарує гравцям за успішне виконання покерних завдань, не більш ніж 5 на місяць. Вони індивідуальні і відповідатимуть типам ігор, які ви запускаєте найчастіше. Ці челенджі очікують на гравця в клієнті, вкладка завдання на боковій панелі. Офіційний сайт.
Сайт PokerStars багатомовний. В переліку версій є також українська. Тут ви знайдете детальну інформацію про покер-рум, відповіді на найпоширеніші запитання, опис актуальних бонусів та акцій, контакти служби підтримки, посилання, за яким ви можете завантажити PokerStars, і багато іншого. Мобільна версія PokerStars. Відсутність ПК – це не привід відмовлятися від гри на старзах. Софт руму заточений під стаціонарні комп'ютери на базі Windows і macOS, а також мобільні пристрої на базі iOS та Android. Візуально мобільний клієнт відрізняється від десктопної версії. Він спрощений і адаптований під мобільні пристрої. Доступні не всі ігри, проте більшість турнірів, недорогий кеш, швидкий покер і популярні Spin and Go тут зіграти можна. Технічні недоліки. Ми вже казали, що старзи пропонують надійне та якісне програмне забезпечення, однак час від часу все ж гравці зіштовхуються з певними труднощами, що є абсолютно нормальним явищем. Якщо не відкривається клієнт чи програма видає помилку під час запуску, то варто перевірити правильність вибору часового поясу та дати на своєму пристрої, вимкнути антивірус, спробувати запустити її від імені адміністратора або взагалі перевстановити. Одне з переліченого здебільшого спрацьовує. Якщо ж у клієнті відсутня кнопка каси або при її натисканні система переводить вас на підозрілий ресурс, то швидше за все додаток був завантажений на шахрайському сайті. Невеличка порада від Cardmates. Щоб не стати жертвою фішингу, завантажувати ігрові клієнти варто на офіційному сайті покерної кімнати або ж у нас. Кнопка «Завантажити» знаходиться в огляді. Депозит та кешаут на PokerStars. Мінімальна сума депозиту на Старзах – $10, максимальна залежить від обраної вами платіжної системи. Для більшості популярних методів ліміт встановлений в розмірі $1000 за добу. Можна встановити власний ліміт на день, тиждень або місяць. Способи оплати відрізняються в силу географічних чи інших факторів, тому доступні вам методи поповнення рахунку ви знайдете безпосередньо в касі покер-руму. У стаціонарному клієнті підтримується функція швидкого депозиту, яка підтримується в більшості популярних методів. Кешаути. Виведення коштів з PokerStars проходить досить швидко. Мінімальна і максимальна сума для кешаут операції залежить від обраної вами платіжної системи. Особливості виведення грошей на PokerStars. Для кешауту доступні лише ті гаманці, з яких був зроблений депозит не пізніше, ніж за рік до кешауту. В більшості методів після депозиту ви не зможете запросити виведення коштів протягом 48 годин, щоб уникнути шахрайства. Вивести можна лише ту суму, яка вказана в графі «Доступна сума для виведення». Якщо ваші дії здадуться підозрілими Службі безпеки PokerStars, то ваш аккаунт може бути заморожений, поки ви не пройдете процедуру верифікації. Автоматичний вивід коштів на раніше використаний метод депозиту відправляється в обробку негайно після запиту, а обробка неавтоматичного виведення коштів займає в покер-румі до 72 годин.
Час зарахування грошей на рахунок після схвалення покер-румом залежить від обраної платіжної системи і займає приблизно кілька хвилин, якщо це електронний гаманець, до 5 робочих днів, якщо це прямий і електронний банківський переказ, і до 10 робочих днів, якщо це Visa і EcoPayz. Служба підтримки PokerStars. Відповіді на поширені серед покеристів запитання опубліковані в розділі «Допомога». База знань вміщує інформацію стосовно акаунту, акцій, депозитів та кешаутів, турнірів, виплат нагород та іншого. Якщо ви не знайшли шляхи вирішення своєї проблеми у своєрідному розділі FAQ, то ви можете поспілкуватися з операторами саппорту через онлайн-чат, кнопка «Зв'язатися із нами на сайті», або ж надіслати імейл на support@pokerstars.com. Важливий нюанс: PokerStars не надає своїм клієнтам підтримку українською мовою. Консультування може проходити, наприклад, англійською, німецькою чи російською. Повний перелік мов вказаний на офіційному ресурсі Старзів. Висновки. Незважаючи на нарікання покеристів стосовно програми лояльності та виплати рейкбеку, PokerStars є одним з найкращих покер-румів в індустрії. Поле гравців тут не є слабким, оскільки оператор дозволяє використовувати досить багато сторонніх програм, а це відлякує фішів. Великий асортимент дисциплін у кеші та турнірах, зокрема в рідкісних видах, мільйонні гарантії в МТТ, надійний софт та високий трафік. Це і вирізняє Старзи серед десятків інших онлайн-кімнат. Ну що ж, а на цьому поки що все. Підписуйся на наш канал, став уподобайки та не забувай натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Ну а з вами були Cardmates. До зустрічі!